Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні в нас нова тема многокутники, рівні фігури. Ліза, що ти знаєш про многокутники? Що це за фігури такі?
Ну, ну це ламана, яку замкнули.
Многокутник – це ламана, яку замкнули. У нас була ламана, ми взяли два її кінці і з'єднали, так?
Так.
Які ти знаєш многокутники? Які вони бувають?
Трикутники, квадрат,
Так, квадрати, ще що? Так, а, а крім квадрата, що ще може бути?
шестикутники, прямокутник.
Прямокутник, п'ятикутник, так?
Так.
Семикутник. Це все наші замкнені ламані, які і створюють наші многокутники. Правильно?
Так.
І у нас є така простенька задача. Обчисліть периметр шестикутника. Оце у нас що за фігура?
Це шестикутник.
Так, ми намалювали з Лізою шестикутник. Обчисліть периметр шестикутника, три сторони якого дорівнюють по вісім сантиметрів, а три інші по десять. Що таке, Ліза, периметр? І як його обчислити?
Периметр – це сума всіх сторін.
Периметр – це сума довжин всіх сторін многокутника. Так? Дивіться, у нас три сторони однакові, ми позначили їх зеленими, і вони по, по, по вісім сантиметрів, а інші, Ліза,
А інші теж по три сантиметри.
як по три сантиметри?
А інші вже по десять сантиметрів.
Так, а інші ми позначили їх отаким темно-рожевим, вони по десять сантиметрів. Тобто у нас є три однакові сторони по вісім, так? І
І три однакові сторони по десять.
так, і щоб знайти периметр, яким, яким ти способом будеш знаходити периметр, як ти його знайдеш?
Треба вісім помножити на три плюс десять помножити на три.
Так, Ліза хоче зробити, от у нас три сторони і вісім на три, бо три однакові сторони, і додати десять, які вона також хоче помножити на три, тому що у нас дві рожеві сторони також дорівнюють. Чому, Ліза?
По три стор... ну, по десять сантиметрів.
Да, у нас три сторони по десять і три сторони по вісім. І Ліза хоче зробити ось таким способом. вісім помножити на три плюс десять помножити на три. Правильно?
Так.
А яким ще можна способом зробити?
Можна в дужках вісім плюс десять, і помнож... а за дужками помножити на три.
Можна ще таким способом зробити. Все вірно. вісім плюс десять в дужках і помножити на три. Можна взагалі зробити дуже легким способом, але він дуже такий громісткий. вісім плюс вісім плюс вісім, да, плюс десять плюс десять плюс десять. Але ми так не робимо, тому що це дуже незручно, так?
І складніше.
Ну, це не складніше, це просто і, і, і навіть складніше також, і незручно. І що у нас, скільки у нас периметр дорівнює?
п'ятдесят чотири сантиметри.
Так, і у нас наш периметр нашого шестикутника дорівнює п'ятдесят чотири сантиметри. Ми цю задачу зробили вірно?
Так, Ліза?
Так.
Ми цю задачу зробили вірно.
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш, наш канал.
Що вам сподобалося? Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. А з вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!